Привет. День добрий, хлопці. А що тут робиться?
Що ви?
Олевський інформаційний.
Ну, покажи ксиву свою.
Чули, що тут хлопця збили вчора?
Пожалуйста, ксиву пред'яви.
Придивися, будь ласка, хто ти.
Яка разниця? Ксиву пред'яви.
Ну, є інформація у нас, що рівенські хлопці вчора збили жителя району. Це правда?
Да, і щось
А в якому, вибачте, він стані? Він помер чи він в лікарні?
Обох сьогодні в лікарні, і один молодий, і другий.
А ви кажете, сьогодні когось збили чи вбили?
Сьогодні ні, ну пару днів назад.
Вчора? Тобто вчора вдвох.
Вчора таки одно знайшли цього, а от
А можна поспілкуватися з його батьками чи родичами, чи, можливо, знайомими? А, сьогодні ховають. Тобто він із Сущан, так?
Да, обох. Не заїжджають то сюди на стадіон.
Так, добре, я зрозумів. Можна? Взагалі. Товариство. А хтось? Доброго дня. А хтось пояснить, що тут відбувається зараз? У мене інформація, що рівенські хлопці збили хлопця з Сущан, він помер. І сьогодні похорон відбувається. Це правда? А ви звідки?
Олевський район.
А село? Липковичі. А у вас взагалі якесь є, ну, власне бачення вирішення цієї проблеми?
Ну, саме головне питання з громадою вирішили, що вони зараз всі розходяться, це раз. Потім вирішили створити актив, дзвонять на адміністрацію, і потім адміністрація буде чути їхні інші вимоги, які. Що вирішити запитання раз і назавжди.